Так, вчора ми прицепили оцю леню. Вона трошки коротша за ці лені. Вона має 12 см на 12 см. Теж, в принципі, крепка вона. Ця взагалі тоненька. А тут в цій бані буде разнобой цих <laughs> ленів. Тут коротка якась, тут буде трошки така друга, тут длинна, тут стара, там теж длинна, потім там стара. Тут оці ці дві взагалі длинніше на 2 см, ніж ось оці. Коротше, буде тут разнобой цих ленів. <laughs> Немає рівних ленів, всі разнобой. Вчора я замалю, типа, зробила, щоб вона стояла, наконец вона буде стояти хорошо. Коротше, буде тримати підлогу. Потім оці я хочу прицепити такі штучки, щоб Вітя мені прицепив сюди одну і туди одну. І таке. Добренько. Так, що там вчора? А вчора ми закінчили з Вітєю ось цю стіночку, але тут воно все падало. Ми не могли його вцепити, дуже великий слой. Ми так накидали вчора. І сьогодні я зараз закидую і заглажу його. Вчора от так от ми красиво все зробили, загладили, тут трошки щось не совпало. Треба його почухати треба, коротше, його. Угу. Так, от стіночка рівненька, бачите, яка гарненька, рівненька. Це я вчора уголочок зробила. У мене тут такий бардак, от такий от. Буду зараз убирати я. Позамітаю. Вчора був електрик. Валяється все, тому я потім прибираю. Потім треба зробити мішок на відро. Тут закінчити і замазати ось тут от. Ось тут треба замазати. Це леня виглядає, бачите? Угу. Виглядає у мене леня. Так що вона дуже, дуже длинна, дуже класна. Прям зробили на цілу цю стінка має дуже груба, десь 300 см. Вона во всю стінку стала. І там теж до кінця стала 20 сантиметрів. Дуже хотіла її поміняти, але, звісно, ми її поміняли. Дуже довольна, що поміняли, бо от та леня була внутрі хороша, але той кінець був повністю прогнивший, я не могла його заставляти. Що там ще? Тут електрик вже починає працювати, молодець. Проводить провода. От, провода проводить, молодець. Ось так от. Скоро у нас буде тут розетки, у нас скоро будуть тут. Ось так. Тут все він поробив, позаклеював, молодець. Тож всі у нас молодці, всі працюють, <laughs> процес іде. Лестниця стоїть, стіни рівні, кухні.
Да, і потім треба ще підлогу нам поміняти. Будемо зривати ці доски, я буду ще їх ще раз чистити, буду мазати антитарлом. Обов'язково антитарло помажу. Угу. Але перш ніж міняти підлогу, ми повинні закінчити на другому поверсі всі комнати. Ось ці. Ту стінку ми повинні закінчити, тут ми вже все закінчили, ви бачите, да? Тут ми закінчили. Потім тут я повинна вирівняти його. Там треба щось я хотіла зробити, в мене ніяк руки не йдуть, тут куча роботи, мені кожен день треба щось робити. Потім тут я вчора тут работала, там треба трошки робити. Я оце все перестроїла. Де бачите, що новий цемент, оце все воно падало. Я все його винімала і знову застраювала. Тут теж все винімала, там теж все абсолютно от я винімала. І знову застраювала, воно все шаталося. Я не могла його так оставити, воно мені не подобалось, я його виняла. Тепер мені треба працювати ось тут. Буду по частинкам робити цю комнату. Тут, в принципі, все нормально. Тут, в принципі, нічого такого не шатається, просто треба почистити його і закидати, і все. Ця стінка. Ну, ця була просто приколоза, це було, треба було його виняти і заново застраювати. Ну, там все сипалось. Тут теж дивіться, що тут робиться, бачите? Я поставила ці камні, треба теж їх все почистити, поприбирати. Там уже ми застроїли, там треба просто вирівняти, виходить, леня. Угу. Тут теж все ми поміняли леню, все чудово, все прекрасно у нас. Все прекрасно. Добренько, буду працювати, буду убирати спочатку. Буду спочатку убирати на першому поверсі, там тебе електрика. І потім буду замішаю мішок і закрию ту, те, що ми вчора з Вітєю не закрили.